В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! У боротьбі за незалежність віддали власні життя. На Буковині попрощались із двома захисниками. Старшому солдату Ярославу Левицькому останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Матроса Володимира Янішевського в останню дорогу провели у Хотині. Вічна пам'ять та слава героям. Він бачив світ крізь об'єктив камери, а коли прийшов час, став на захист цього світу зі зброєю в руках. У Чернівцях попрощались з військовим, телеоператором та підприємцем Ярославом Левицьким. Він загинув, захищаючи Україну у віці тридцяти восьми років. Репортаж із прощання далі. На колінах із квітами в руках. Так громада зустрічає кортеж із тілом полеглого захисника. У мирному житті він тримав у руках камеру, на війні – зброю. На початку повномасштабного вторгнення Ярослав Левицький поповнив ряди Збройних сил України, адже мав досвід служби в армії. Спочатку Ярослав служив у тилу, але восени двадцять четвертого року його направили у військову частину, яка виконувала бойові завдання на Покровському напрямку.
Колихнула сумна звістка не тільки родину, близьких друзів, направду навіть не Буковину, а, не побоюсь сказати цього слова, усю Україну, коли віддав своє життя воїн Ярослав. Молода енергійна людина, високоосвічена людина, люблячий син, люблячий коханий, віддав найдорожче – своє життя. Виконав увесь закон, закон держави і закон Божий.
Листопад двадцять четвертого року став роковим місяцем для рідних та близьких Ярослава Левицького. Саме в той час його родину сколихнула страшна звістка. Мужнього воїна визнали зниклим безвісти. Через рік, за висновком Д Н К-експертизи, стало відомо – військовий загинув.
Сьогодні Україна стікає кров'ю своїх найкращих синів і доньок.
Сьогодні ми віддаємо дорогу ціну за наше майбутнє. Ми бачимо новітнього Ірода, який знову іде, щоби погубити і забрати, щоби царювати і володіти. Ми прощаємось сьогодні з героєм Левицьким Ярославом Георгійовичем, який народився двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у нашому славному місті Чернівці.
Чернівчани пам'ятають Ярослава Левицького як професійного телеоператора та успішного підприємця.
Довелося мені працювати з Ярославом. Він тоді ще молоденький хлопчинка прийшов на п'ятий канал. Дуже позитивний, дуже веселий, дуже, до речі, дуже грамотний. Не доводилося його чомусь вчити. Він майже все вже вмів і знав. Запам'ятаю як гарного, гарного хлопчину, завжди з посмішкою. Знаєте, навіть якась у нього була така в посмішці таке щось хитринка, якась така, цей, е, дуже, дуже гарні в мене спомини про нього. Дуже шкода, що такого хлопця з нами вже нема.
Ми з Яріком знайомі дуже були давно, тому що ми разом працювали. Тоді ще це називалося представництво, представництво П'ятого каналу в Чернівцях. Він був оператором. Ми з ним були дуже такою крутою командою, бо Ярік був завжди на позитиві, він був дуже світлою людиною. Ми відзняли з ним не один десяток сюжетів. Навіть перші мої сюжети на Т С Н пробні ми знімали саме з Яріком.
Відважного воїна, який віддав за Україну найцінніше – власне життя, колеги згадують як мужню та відважну людину.
Це була настільки відкрита, щира людина, що я не дивуюся, що сьогодні прийшло на стільки людей попрощатися з ним. І, знаєте, дуже шкода, що такі молоді хлопці, патріоти, які захищають країну, які люблять країну, покидають цей світ, а вони мали би продовжувати рід український, тому що саме такими українці і мають бути. Правда, це дуже боляче, і ми втратили великого друга, ми втратили буковинця, ми втратили патріота.
Єдине, що задню він не давав ніколи. Він завжди наполегливий був, завжди такий по-доброму впертий, цілеспрямований. Сміливості йому не бракувало, це точно. Завжди він за любу роботу брався, не боявся, не, не відмовлявся. Можна сказати, що на такого хлопця треба рівнятися.
Його шлях обірвався на фронті, але пам'ять про нього жива в серцях людей. Відважного воїна Ярослава Левицького поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Йому навіки залишилось тридцять вісім. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Зберегти зелений простір чи облаштувати автостоянку? У Чернівцях мешканці одного з будинків не можуть дійти згоди, що важливіше – дерева чи паркомісця. Поки одні намагаються модернізувати двір попри заборони, інші відстоюють багаторічний вигляд майданчику. Що каже закон про користування комунальною землею та як владнати ситуацію, дивіться вже за мить.
Зрізані всі дерева, знищена вся трава, вся земля, камінням засипано. От вам і, от вам і все.
У дворі однієї з чернівецьких вулиць розгорівся скандал довкола комунальної землі. Частина мешканців самостійно облаштували автостоянку та почистили дерева. Інші ж вимагають повернути початковий вигляд території.
Ми це все я описала, прийшла комісія, ну, позвонили, що прийде комісія, прийшла комісія, оглянула ці всі дерева, позначили, які можна зрізати, які не можна. От і потім, потім, коли ми отримали вже цей ордер, я звернулася в місто ШЕП і пояснила, що от є ордер, що вони виконали ці роботи. Вони що сказали, що вони ці на даний момент не виконують роботи, що можете власними силами, повне право маєте зібрати там, хто згіден зібрати, ну, зібратися з нами, ну, там, мешканці.
Ініціатори ремонту зазначають, зміни були необхідні, адже мешканці паркувались на дитячому майданчику, а сухі дерева падали від вітру. Тож самостійно зібрали кошти, оновили ігрову зону та завезли гравій.
Там ми от присипали, всі ж ставлять, от е, звільнилася навіть от дитяча площадка, бо всі клали на дитячі, бо там було болото, ніхто не хотів вставати.
Та, до речі, зніміть, що дві машини все рівно стоять на площадці.
І ми, і, і от ми власними силами все присипали, от люди проти, що ми засипали щебень.
У нас був розбитий майданчик, е, стояло місце питання про парковку. От зараз повний двір машин. Це тільки п'ята година дня. Зараз після роботи приїжджають, не, ну, немає як. Також я б хотіла статись грати в м'яча. Я не маю як, тому що я боюсь комусь знести вікно бокове.
Однак пані Світлана іншої думки. Жінка розповідає, для того, аби оновити територію, сусіди знищили зелень у дворі.
двадцять п'ятого січня цього року, от тут, де стоять машини, там була зелена зона. Там стояла качеля дитяча, далі, чуть далі стояв столик і лавочка. От ці люди, в частності Світлана Сторожук і ця група, яка стоїть, самовільно забрали, вечором вивезли.
Пані Марія також обурена самовільним будівництвом парковки, через яку, за її словами, і постраждали крони.
Ніхто не контролював рубку. Тобто те дерево, яке мало обрубано на тридцять відсотків крони, так як було зазначено в ордері, воно було викорчовано. Те дерево, яке мало бути обрублено тридцять відсотків крони, було доведено до неможливості росту.
Після цього, після цього це все робилося за власний кошт.
Врегулювати ситуацію запросили представника від управлінської компанії. Керівник комунального підприємства «Містосервіс» Роман Никифорук каже, наразі діє припис на відновлення території до попереднього вигляду. Проте залишити стоянку можна за однієї умови.
Якщо зараз, наприклад, на цих зборах більшість, пита... більшість співвласників пропорційно до площі скажуть, о, ми не проти стоянки, то ініціативна група зможе її доробити, дооблаштувати і все, питання буде вичерпане. Але тут головне належним чином це в законний спосіб врегулювати, а не створювати отакий базар, там незрозуміло що.
Тим часом в департаменті інфраструктури та благоустрою кажуть, для таких робіт у дворі необхідна не лише добра воля співмешканців, а низка відповідних дозволів, по які місцеві жителі не звертались, через що й отримали штраф.
Ну, першочергово тут би повинно було е, рішення загальних зборів, бо е, в кожному питанні є дві сторони: хто за, хто проти. В даному випадку цього рішення не було. Погоджень е, трьох структурних підрозділів міської ради також не було, вони не отримали. Ордер на порушення об'єктів благоустрою, це фактично на земляні роботи, вони також не отримували.
І навіть у разі спільного рішення парковку все ж доведеться легалізувати.
Якщо вдасться їм підписи зібрати, нехай залишається ця парковка. Як і то вони мають після цього, рішення зборів їм ще не надає жодного права на облаштування парковки. Після того вони мають розробити робочий проект благоустрою, де фактично нанесена ця парковка, і аж тоді три структурних підрозділи міської ради будуть його розглядати, надав, погоджувати його або не погоджувати з якимись певними там зауваженнями.
В департаменті урбаністики та архітектури також розповідають, ситуація типова, проте її можна вирішити.
У нас дуже багато дворів, які не оформлені е, документи на земельну ділянку, тобто вона не є сформованою. Мешканці хаотично е, паркуються між деревами, між зеленими насадженнями, і найкращим варіантом, звісно, є формування земельної ділянки, оформлення е, чи то постійного користування, чи оренди, і після цього е, розробку проекту благоустрою, який буде погоджений з усіма мешканцями, який буде відповідати державним будівельним нормам, і тоді вже можна говорити.
Аби зберегти мир у дворі і уникнути штрафів, мешканцям доведеться знайти компроміс та узаконити свої наміри. Адже без колективного рішення співвласників і дозволу від міста жодні зміни на комунальній землі не мають сили. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У час, коли чимало сімей потребують не лише матеріальної, а й психологічної та соціальної підтримки, у Чернівецькій області розпочали новий проєкт з надання соціальних послуг у громадах. Фахівці Товариства Червоного Хреста України тепер працюватимуть у двох громадах Буковини. Які послуги надаватимуть та хто зможе їх отримати – далі у сюжеті.
Товариство Червоного Хреста України почало надавати соціальні послуги у Великокучурівській та Недобоївській громадах. Ініціатива реалізується за підтримки уряду Великої Британії у рамках проекту «Спіріт» у співпраці з Міністерством соціальної політики, Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю та ЮНІСЕФ України.
Це дві соціальні послуги: соціальний супровід сімей С Ж О, сімей, які потрапили у складні життєві обставини, та формування життєстійкості у населення. Ці дані соціальні послуги підтримують наші громади і зроблять їх більш стійкішими.
Соцкатегорії зможуть звертатись до органів місцевого самоврядування в даних громадах і безпосередньо там будуть направляти їх до надавачів соціальних послуг на місцях, розповідає Діана Губка.
Ми, як надавачі соціальних послуг, будемо їх супроводжувати, будемо надавати їм наші соціальні послуги. Наразі в громадах працюють по троє наших фахівців. До команди входить фахівець соціальної роботи, психолог і педагог.
Сім'ї, які потрапили в кризові ситуації, отримують комплексну підтримку.
Соціальні фахівці беруть дані сім'ї на облік і будуть вже ними займатися, будуть складати план розвитку сім'ї, будуть займатися тим, що організовувати їм різні тренінги, різні соціальні активності, психологічну допомогу для того, щоб допомогти сім'ям вийти з кризової ситуації.
Послуги надаватимуть безкоштовно. Для волонтерів головне зберегти родини та посилити спроможність територіальних громад. Антоніна Фігіль, Чернівецький промінь.
Вогнище охопило п'ятдесят квадратних метрів. У Чернівецькому районі трапилась пожежа. У селищі Глибока загорілась господарська будівля. Вогонь знищив перекриття, покрівлю будівлі та майно, яке було всередині. Окрім того, в берегометі загорілась сушарка для фруктів. Пожежу вдалося погасити місцевим мешканцям до приїзду рятувальників. Причини пожежі встановлюють фахівці. Старе дерево понівечило автівку. Про надзвичайну ситуацію повідомили на лінію сто один. Внаслідок поривів вітру крона впала на електропроводи та автівку «Мерседес Спрінтер». Рятувальники розпилили та прибрали повалене дерево з дороги. На щастя, ніхто не постраждав. Перевозив вольфрам, титан, германій і тантал. На кордоні з Румунією знайшли поклади рідкісних металів. Нетиповий вантаж у багажнику свого мікроавтобусу перевозив громадянин України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Водій пояснив правоохоронцям, понад триста п'ятдесят кілограмів металу віз для іншого українця у Німеччину. Прикордонники відділу Дяківці вилучили пакунки та склали відповідний протокол.
Чергова справа про розтрату державного майна. Детективи БЕБ на Буковині повідомили про підозру керівнику сільськогосподарської дослідної станції. У дві тисячі двадцять третьому році посадовець продав дві тисячі тонн сої за значно нижчими цінами за ринкові. Через таку знижку державна установа зазнала збитків на понад п'ять мільйонів гривень. Наразі службовцю загрожує кримінальна відповідальність. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!